Простого молодого хлопця посадили в тюрму через кохання. Історія цього кохання зробила його популярним. Він здобув прихильність і повагу серед усіх, в тому числі серед наглядачів. Коли ви почуєте цю історію, то зрозумієте чому. Відео насправді про те, чи пахнуть гроші. Буде ще кілька забавних історій. Сподіваюсь, вони піднімуть вам настрій і зроблять ваше життя цікавішим і кращим. Отож, за що посадили хлопця? Наш герой закохався в дівчину. Її батьки були заможними і популярними в маленькому містечку, де вони усі жили разом. Любов тривала з самого дитинства, тому що діти виростали разом, і йшло вже до одруження. Ця дочка була єдиною дитиною цих батьків. Коли хлопець офіційно попросив про одруження, батьки йому відмовили, незважаючи на те, що хлопець був молодим, красивим і достатньо заробляв. Причина: їх не влаштовувало, в який спосіб він заробляє гроші. Вони не могли прийняти того, що вони дуже відомі, що вони шляхетні і приймуть такого хлопця. Він не був їхнього рівня. Цей хлопець був підприємцем, мав автомобіль з компресором і викачував вигрібні ями по всій окрузі довкола. Його знали усі багаті люди. Батьки сказали: ми не можемо прийняти того, що твої гроші смердять. І тепер і від їхньої дочки буде смердіти, і від них, і від їхнього дому. Ми не хочемо, щоб в нашій хаті смерділо тобою. Забирайся. Хлопець наступного дня виїхав до своєї праці і наповнив бочку з вигрібних ям. Дочекався глибокої ночі, під'їхав до будинку цих батьків і у вікно їхньої спальні під тиском кілька атмосфер спорожнив 6 кубів відходів. Батьки стали ще більш популярними в своєму містечку, і взагалі весь район знав, хто вони такі насправді. Як закінчилася історія цього кохання, коли хлопець вийшов на волю, буде в кінці цього відео. Якщо вам подобається це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте позитивні відгуки. Відгуки російською будуть видалені. Ще більше таких історій в моєму телеграм-каналі «Нормальні». Через цей канал ми можемо ближче познайомитися і розвивати наші відносини. Тому запрошую вас. Друга історія – це про те, чим пахнуть гроші тих, хто розбагатів на хабарях. Тут смішного немає, але давайте про це поговоримо. Це також невидумана історія, її розповіла моя знайома, яка працює в страхуванні. Їм вдалося домовитися на те, щоб застрахувати повністю всю податкову цілого обласного центру на медичне страхування. Не буду називати назву цього обласного центру і прошу сприймати, що не всі у державних органах одинакові, що усі погані. Так не є. Але є такий стереотип, що хабарі там беруть. Через рік страхова компанія відмовилася в подальшому обслуговувати цю податкову і відмовилася від усіх решти. Невигідно. Занадто багато виплат по онкології. Вище середнього. Коли працівники беруть хабарі, то це стрес. Можна попастися, можуть посадити. Уявіть собі ці стреси, жити все життя в постійному страху. Навіть серед ночі можуть приїхати і заарештувати. Зранку йдеш на роботу, а тебе в кабінеті можуть зустріти слідчі. Хтось проговориться, десь буде якась перевірка, і ці махінації можуть виявити, можуть вирахувати в будь-який момент.
Працівник може вийти на пенсію і через 10-15 років все одно за ним можуть прийти. Його махінації можуть бути піднятими нагору. Ну то чим пахнуть гроші на хабарях? Онкологією. Третя історія сьогоднішнього мого ранку. Подивіться на неї.
Я сьогодні зранку змушений був заїхати в Пролетарський район Києва. Ну і там чекаю своїх рідних і думаю, ну гарна погода, ранок, свіженько пройдуся трошки по району, подихаю свіжим повітрям. Я вам скажу, що це не можна зробити на цьому районі, подихати свіжим повітрям. Ну що, от подивіться, от навіть за спиною, що у мене відбувається. Бачите, жінка сидить, курить. Тобто по тротуару не можна пройтися, ходять люди і курять сигарети. В парку, гарному скверику. Тут прийшовся ще по цьому скверику. <laughs> Ну, переді мною мужик запалює сигарету. Жінка сиділа тут, це зараз тільки розсмокталося. І просто я живу в районі, де більше так бізнесмени, підприємці, IT, ну тобто люди вищого достатку. І я вам скажу, на тій вулиці дихається легше. Люди не курять, у нас нема такого повітря. І тому, коли кажуть, що одною з ознак бідності це є сигарети, і там кажуть, гроші пахнуть чи гроші не пахнуть. Коли грошей нема, то мені здається, що нема свіжого повітря, що там трохи смердить. Мої спостереження. Поспостерігайте, що у вас відбувається довкола. Ну от подивіться, ще одна красавиця вийшла подихати свіжим повітрям сигарета і навіть не йде по тротуару, а по газону. Скверики от робляться для людей, для пролетаріату. Ну, типу, якщо вже зробили для вас доріжки, ну то вже ходіть по тих доріжках. Ну от, друзі, це моє спостереження.
Ну то в які райони повезуть гречку, щоб купити голоси людей на виборах? Багаті чи в бідні? В Польщі був період, в який говорили: не дозволь своїй бабці піти на вибори. Молодь хотіла змін, а старі хотіли назад в минуле. Бо там пенсії були вищими і взагалі все було краще. На тому спекулювали політики. Тому молоді поляки переховували паспорта своїх бабць і дідусів, щоб ті не змогли піти на вибори і проголосувати. У нас та сама проблема – змагання поколінь. Українець, який не хоче вибиратися зі злиднів, він так само ненавидить нормальних українців, як москалі ненавидять всіх нас разом. Це наше слабке місце. Хто робить диверсії за гроші? Багаті чи бідні? На чому відбувалися революції всередині країн? Так, на рівні життя. Пролетаріат проти дворянства. Я за рівність, я проти великої різниці між людьми. Тільки в чому ми будемо рівними? В бідності чи в багатстві? Але бідність має різні запахи. Є безнадійна бідність і є тимчасова бідність. Чим пахне бідність з ненавистю до інших людей? Гречкою з виборів. Чи може пахнути бідність по-іншому? А якщо це бідність, але в ній присутня любов до інших людей? Згадайте дитинство, село, літо, канікули, бабця, дідусь, пироги з вишнею. Чуєте це? Пам'ятаєте нашого героя? Він вийшов на волю, одружився на цій дівчині. У них багато дітей, море любові, щастя, радості. Він далі займається своїм бізнесом. Батьки дівчини, у них також все добре. Вони живуть в іншому будинку. Зять купив. Вони радіють внукам і печуть пироги з вишнею.